Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів би вам розказати детальніше, з чого складається водневе обладнання і як воно працює. Почнемо, напевно, що стандартного, це є бак літровий з нержавійки. Він у всіх комплектах буде одинаковий. Тобто тут все дуже просто. Також йде блок керування. Він є стандартний і з додатковою електронікою. У цьому варіанті це є додаткова. Вона дає змогу окремо регулювати ампераж, бачити його і саме основна його функція — підтримувати ампераж на потрібному рівні. І як бачимо, єдина різниця в комплекті системи — це буде генератор водню. Він буде залежати від об'єму двигуна. Тобто менш об'ємніший двигун — менша система, більш об'ємніший двигун — більша система. Тут по зростаючому. І саме основне, напевно, що як це обладнання працює. Тобто обладнання працює шляхом електролізу. Простими словами, це є дистильована вода, вона розщіплюється під дією електричного струму на водень і кисень. І вся ця воднева суміш, яка утворюється, подається в повітряний патрубок автомобіля, де вже звідти з повітрям направляється напряму в камеру згорання, де, власне, змішується з вашим видом палива. Що воно вам дасть? Тобто частково знизить витрату палива, добавить потужності за рахунок покращення якості горіння палива і очистить ваш двигун від відкладень, які там утворюються в ході неякісного згорання палива. І для того, щоб підібрати обладнання саме на ваш автомобіль, напишіть плюс в коментарі.